Я українка, цим у житті пишаюся. Таку назву має експозиція витинанок і розписів Світлани Бідної. Сумська майстриня навесні вирішила позмагатися із природою. Представила глядачам буйство фарб. На її полотнах живуть одні з найпрекрасніших витівок природи – квіти.
Різноманітність жанрів, незвичне поєднання кольорів і матеріалів, бісер, акрил, флористика та гуаш – це далеко не все, з чого майстриня творить красу. Нині, говорить, вирішила зосередитися на квітах, бо на те є причини.
Хочеться бачити Україну, яка не в сльозах, яка не у війні, а яка у квітах, у яскравих, барвистих, красивих, можливо, десь досконалих, десь не зовсім, але все одно у квітах.
Не маючи спеціальної освіти, працює інтуїтивно, так, до слова, як робили наші пращури. І це провидіння до душі поціновувачам прекрасного, бо в творах поєднані як давні традиції у формі обраних квіткових образів, так і модерновий погляд у підібраних для відтворення задуму матеріалах.
Виставка колоритна, різнобарвна, яскрава, тепла, емоційна така. Це дуже вдало поєднання різних жанрів в цій виставці.
Все работы, они как бы женские, все идет от наших традиций украинских. И, в принципе, каждая работа – это такой своеобразный оберег, который женщина вообще делает, творит, устраивает свой дом.
Виставити авторка ризикнула 20 своїх робіт – монолітну експозицію. Спокушені мистецтвом пояснюють, яскраві рослини – то не просто звичні для нас контури, а запозичені та прищеплені на українському ґрунті західноєвропейські жанри та стилі.
Квіти в народному мистецтві, якщо брати народні розписи, витинанки, які тут представлені на виставці, а також мистецтво рушникарства, писанкарства, то квітка займає таке місце центральне, так? І вона пов'язує, хоч вона і зроблена сьогодні, в 21 столітті, але вона дуже нагадує в народному мистецтві барокові традиції.
Відвідати виставку можна до 20 травня. Розмістилася експозиція у залі мистецтв Сумської бібліотеки Тараса Шевченка. Марина Селегень, Олександр Олексієнко. На часі новини.